Вічні тикання місця писаннями, вирватими з контексту і нерозуміння, особливо щодо прощення і безумовного прощення, як його називають в Біблії. Але безумовного прощення не існує. Нема такого прощення безумовного ні з боку Бога, ні з боку людей. Тому почитаємо сьогодні дуже цікаве місце писання. Знаєте, багато кажуть, що Христос простив жінку, взяту в перелюбі. Так? І я все-таки хочу, щоб ми сьогодні подивилися в цей текст і побачили, чи простив він її. Тому прочитаємо Євангеліє від Івана, і ми якраз на молитвах потрошку читаємо Євангеліє від Івана. 8 розділ, якраз черга. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову в храм, і всі люди збігались до нього. А він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її та й говорять йому: Ось оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж сказали вони його, спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони, не почувши й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостав сам Ісус та жінка, що стояла посередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?» І вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я й тебе, іди собі, але більш не гріши». І знову промовляв Ісус до них, кажучи: «Я світло для світу. А хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Ось таке дуже цікаве місце писання, яке не раз і не два, мабуть, ви чули проповіді, яке використовується для того, щоб переконати людей, що раз Христос не засудив, то і нам не треба засуджувати. Давайте, раз Христос простив цю жінку, то і нам треба прощати все, безумовно. Давайте тепер розберемося, що насправді тут сталося.
Ось, та в храмі, ця дія відбувалася в храмі, де Христос навчав, і ось приводять у храм жінку, схоплену в перелюбі, і посередині ставлять її. Я не буду заглиблятися, давати всім вам місця писання, але просто розкажу вам біблійні принципи, які тут використані Христом і які порушені фарисеями та книжниками. Отже, ось цю учителю жінку, зловлену на гарячому вчинку перелюбу, Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Та? І це ж сказали вони, щоб підставити його, щоб мати на нього оскарження. І ось давайте проаналізуємо, що відбувається. По-перше, закон Мойсея, закон Божий, справді називає перелюб гріхом на смерть. І ми бачимо в Новому Заповіті, що ті, хто, не обманюйтесь, брати, ті, хто чинить перелюб, та і з іншими там гріхами, Царство Божого не успадковує, не війде в Царство Боже. Але питання в тому, що закон каже, що побивати таких камінням, але в перелюбі завжди мінімум дві людини приймають участь. Та? Уже йде порушення закону. Порушення закону в тому, що вони привели одну жінку, а не жінку і чоловіка. І в даному випадку вони порушили закон. Тобто порушники закону вимагають плату, покарання для порушниці закону. Йде ось така конфронтація. Та, одні порушники закону привели порушницю закону. Але порушниця закону взята в перелюбі, чоловіка вони не привели, та, і вона стоїть беззахисна, тому що і перед лицем несправедливості. Чому? Тому що повинні бути двох. Несправедливості їхньої, і вони практично, їх не цікавило те, що вона була порушницею закону, їх цікавило те, щоб підставити Христа. Якщо у вас по ходу будуть виникати якісь тут запитання, ви можете писати. І дивіться, Христос до них повертається і каже: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І тут знову ж таки нам зразу тикають: ти без гріха, що ти судиш? Ти без гріха, що ти каменем хочеш кидати? Хто ти такий, щоб судити? Нам зразу, коли ми когось докоряємо в гріхові, нам зразу це тикають. Але дивіться, про який гріх тут говорить Христос. Тут не говорить про те, що вони звичайні грішники.
Христос їхнім же законом зразу докоряє. Каже, добре, він не каже, вона не винувата, вона справедлива, він її не виправдовує. Зверніть увагу, він її не виправдовує. А він каже їм, окей, якщо ви у цій вимозі суду над цією перелюбницею не грішите, тобто у вас і мотиви правильні, і ви застосовуєте заповідь правильно, привели обох, бо ви шукаєте чистоти, ви шукаєте, ви любите Бога, так, це все можна прослідкувати в тому, що вони його хотіли просто підставити. Та він каже, хто з вас без гріха, хто із вас справедливо зараз чинить по закону, вимагаючи покарання? Каже, кидайте камінь. А ви знаєте, що також по закону Божому, якщо людина осуджувала когось і була фальшивим свідком, то те покарання, яке вимагав гріх, в якому цей фальшивий свідок звинувачував, воно мало бути направлене на, якщо відкривається, що свідок фальшивий, воно мало бути направлене на нього. Тобто, так як вони фальшиво застосували, перекрутили закон, вони були фальшивими свідками, бо привели тільки одну. Каже, якщо ви є практично правдивими свідками, тоді кидайте камінь. А вони, почувши, сумлінням докорені. В чому докорило їх сумління? Багато хто каже, всі ми грішники, ми не маємо права судитись. Тут зовсім не про те, що вони були фальшивими свідками і шукали неправди, а, як отам написано, спокушували Христа, щоб мати на нього оскарження, щоб було до чого до нього придертися. І він каже, якщо ви справжній свідок, кидайте камінь. Бо потім, якщо виявиться, що якщо ви фальшивий свідок, оте каміння має бути направ, ви самі, як фальшивий свідок, маєте бути побиті каменями. І вони стали по одному виходити, і зостав сам Ісус та жінка його, що стояла всередині. І підвився Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, каже, де ті, жінко, що тебе оскаржили, чи ніхто тебе не засудив? Тобто, що він їй каже? Чи хтось став свідком? Тому що побити камінням без свідків і має бути два, по закону, два або три справжніх свідки.
Справжні, правдиві свідки. А правдиві свідки – це ті, що особисто бачили. Не ті, що хтось розказав, а ті, що особисто бачили. А ті, що особисто бачили, чому тільки привели жінку, а чоловіка відпустили. Розумієте, яка йде перекручення справедливості і Божого закону? І ось каже, ніхто не засудив, тобто ніхто тебе не став свідком тобі, щоб на смерть тебе засудити. А вона каже, ніхто не засвідчив, та ніхто проти мене не засвідчив. Ісус каже, і я не буду свідчити проти тебе, я не засуджую тебе зараз на смерть, на побивання камінням. Іди собі, але більше не гріши. Це не означає, що він простив їй гріх перелюбу. Це не означає, що він виправдав її в її діях. Просто він не засудив її до смерті на побиття камінням, тому що несправедливо її привели, не було чоловіка, закон не виконався. Але каже, йди і більше не гріши. Іншими словами, покайся. Він закликає її до покаяння. Немає тут ні слова про прощення, ні слова про виправдання, ні слова про те, що не можна засуджувати, що всі ми грішники. Тут говориться про конкретний гріх, конкретна ситуація, фальшиві свідки і Христос, який чинить по закону, бо Він не має права засудити її на смерть по закону, якщо немає свідків двох або трьох, які проти неї свідчать. Сподіваюся, це розвіює всю брехливу цю тягар, який накладають на нас неправильним читанням над Словом Божим. Бачите, приносяться всі, от як ми на школі говоримо по наших суботах в школі біблійних принципів, де люди приносять своє ззовні і пхають свої думки у Слово Боже. А Слово Боже саме себе тлумачить, воно саме себе пояснює, тому що в ньому знаходяться принципи, які побудовані на Божому незмінному характері.